Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Зараз, дітки, у нас заняття з художньої літератури. Відгадайте, будь ласка, загадку. Летів птах через дах, сів на воротях в червоних чоботях. Які ноги заввишки, тонкий ніс завдовжки. Хату на хаті має, жабкам рахунок знає. Хто це? Це лелека. Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання, яке написав Леонід Полтава, а називається оповідання «Де живуть добрі птахи». Слухайте уважно. Якось прилетіли з далеких земель у нашу країну лелеки. Далеко вони перебули ту пору року, коли у нас холодно, сніг та мороз. Кожен лелека в минулому році жив тут, мав свою стару, добре збудовану хату на високих клунях. Сніги розтанули, зацвіли дерева та квіти. Прилетіли вони на старе місце жити. Дивляться, на клунях їхніх хат немає, тільки вітер гуляє. Якийсь злий чоловік кинув грудку землі і поранив одного лелеку. Люди почали на нього кричати, а він взяв і ще одну кинув. Засумували добрі птахи і полетіли геть від села в близький луг. Уже ж пора маленьких лелечат годувати. Де ж їх примістити? Де їм самим жити? Питають лелеки старих та кривих верб. Може, дозволите в наш, на вашім гіллі хатки збудувати? Озвалися старі дерева добрим шумом голосами. Чому ж ні? Ви добрі птахи, будуйте. Заходилися лелеки галузочки складати і кошики хатки виплітати.
Повиплітали і живуть подвоє в хатці, діток своїх годують, на сонечку гріються, а як захочуть, то в синьому небі разом з літаками літають. Село було на гірці, і ніхто їх не турбував. Навіть злий чоловік, який грудкою лелеку поранив. Але однієї темної ночі прокинувся поранений лелека у своїй хатці. Дивиться, сина в хатці немає, а небо червоним огнем палає. І думає собі, хіба серед ночі може сходити сонце?
Да.
Придивився, аж то у селі розгоряється пожежа, все вище росте полум'я. Лелека підвівся на дужій нозі, підняв голову догори та як застукоче, як заклекоче своїм довгим носом дзьобом. Так він і сина кликав, і на сполох гукав. Почули те його брати, посхоплювались і давай собі довгими дзьобиками стукотіти, на сполох бити, людей зі сну будити. Прилетів і син пораненого лелеки, і собі взявся клекотати. Піднявся крик, кинулися люди воду носити, пожежу гасити, ледве погасили. А як закінчили, люди запитали один в одного: а як ти прокинувся? Хто тебе збудив? Мене збудили лелеки, і мене. Я почув, як вони дзьобами клекотали, і мене збудили лелеки, сказав злий чоловік. Бачиш, кажуть люди, а ти їх із села прогнав. Якби лелеки не збудили нас, ми б геть погоріли. Сором узяв злого чоловіка, і вирішив він наступного року спокутувати свою провину. Перед холодами відлетіли лелеки в тепліший край, а як струмки співали і квіти заясніли, лелеки знов повернулись в нашу країну. Хотіли вони вже село обминати, аж дивляться, а на клунях ніби їхні хатки. Сіли, розглядають, справді, люди наносили на клуні багато різних гілячок та глини. Навіть хатки-кошики повиплітали.
Поправили лелеки ті хатки, відкрили віконця, напустили сонця і живуть. Вони добре знають, що злий чоловік уже не злий. Це ж він добрим птахам хатки гнізда готував. Цієї години по всій нашій країні, по всій землі, по всій нашій землі живуть лелеки. Добрі птахи живуть там, де і добрі люди. Ось таке оповіданнячко. Дітки, про кого це оповідання?
Про лелеку.
Так, про лелек. Дітки, а куди відлітають лелеки, коли в нас стає холодно?
Правильно.
Скажи.
В жарких краях.
Так, вони відлітають в теплі краї. Скажіть, будь ласка, а хто поранив лелеку, коли ті прилетіли, повернулися додому? Злий чоловік, він кинув грудочку і поранив лелеку. І вони образились і полетіли геть з села. І де ж вони почали будувати собі хатки? Вони почали жити на старих вербах. Там вони собі збудували хатки. А що сталося, скажіть, що сталося однієї темної ночі? Що сталося?
Пожежа.
Де сталася пожежа?
У домі.
Так, в селі сталася пожежа. І що почав, почав робити лелека?
Спасати.
Як саме? Що почав робити поранений лелека?
Спасати дерево.
Голосніше, Ромчик.
Спасати дерево.
Стукати. Він підняв головку свою догори і почав стукати дзьобом, так? І всі лелеки почали дзьобиками своїми стукотіти і бити на сполох. І саме від цього звуку прокинулися люди, так? Їм, лелекам, вдалося розбудити людей. Скажіть, а чи вдалося загасити пожежу?
Так. Так, вдалося. А завдяки кому? Завдяки кому вдалося загасити пожежу?
Чоловік.
Люди гасили пожежу, так, але хто ж, е, хто їх розбудив? Людей?
Лелек. Лелек.
Лелеки, так, отже, завдяки лелекам люди проснулися, прокинулися і поча- побачили, що пожежа розгорається, і почали її гасити, тому що могло б трапитися лихо і біда, якби люди не прокинулись і не почули, не побачили, що розгорається пожежа. Так, скажіть, будь ласка, а яка приємна несподіванка очікувала на е, лелек, коли вони повернулися додому наступної весни? Що люди, і в тому числі чоловік злий, що вони зробили?
Гнездо делали.
Так, вірно, чоловік, який раніше був злий, він на клунях поробив для лелек гнізда, так, щоб вони вселилися в їхньому селі. Вірно. Отже, скажіть, будь ласка, е, де живуть добрі птахи?
В гнезді.
Так, в гнізді, але вони живуть там, де живуть добрі люди. Лелеки виручили лі- людей з біди. Кожна пташка неповторна і особлива. І не можна робити так, як робив злий чоловік, так? Чого саме не можна робити? В жодному разі. Дітки, можуть кидати?
Ображати.
Що, що, Павлик?
Ображати.
Так, вірно. Не можна кидати грудками чи камінням в пташок?
Ні.
Ні, не можна. А чи можна ламати, руйнувати гнізда пташині?
Ні.
Ні, звичайно, ламати гнізда птахів, жбурляти в них каміння і грудки землі не можна.
Ні.
Скажіть, будь ласка, чи сподобалось вам оповіданнячко?
Так.
Да.
А чи запам'ятали, як воно називається?
Так. Так.
Як?
Лелеко.
Ні.
Лелека.
Оповідання називається «Де живуть добрі птахи». А добрі птахи живуть там, де живуть добрі люди.
Люди.
Так. Ви, дітки, молодці, уважно слухали, відповідали на запитання. Я дякую вам за увагу. Бажаю всім гарного дня. Відпочивайте. До побачення!
До побачення.
Побачення.